Привіт всім, з вами Жовток. Продовжую серію відео про те, як я майструю модель свого велосипеду. І в цій серії буде про те, як я готую його до фарбування і фарбую. Тож всі частини вже готові, залишилось їх всі підзібрати, дещо зашліфувати, підчистити. Роблю це гравером, щоб було швидше, і воно вирівнює всю поверхню. Чим краще все зачистити, тим якісніше виглядатиме сама фарба на велосипеді. Проходжу шліфувальною насадкою всі частини велосипеда. Поверхня виходить на дотик доволі гладка і в той же час має матову текстуру. Цей ефект досягається за рахунок щітки, і в подальшому гарно ляже шар ґрунту під фарбу. Все збираю, щоб перевірити сумісність кожної частини між собою. За кадром також доробив світло, тобто зробив задню фару, там запаяні проводки через резистор і маленький світлодіод. Також перевіряю передню фару, щоб все працювало. За рахунок того, що рама металева, вона гарно проводить струм, тому мені достатньо провести лише один провід до ліхтарів.
Самі елементи живлення в мене знаходяться в фляжці. В ній знаходяться три маленькі батарейки. Наскільки я знаю, вони використовуються в якихось годинниках. Це найменші батарейки, які я знайшов. В цій пляшці зроблена конструкція як тримач батарейок. Там є кілька пружинок, які підпирають їх з обох сторін. І виходить, що верхнє кільце і низ пляшки, воно як плюсовий та мінусовий контакт. Щоб гарно все фіксувалось, також низ підпружинений. Це для того, щоб був завжди гарний контакт. Сам корпус фляжки зроблений з інсулінового шприця. Тож тепер можна і вклеїти сидіння на своє місце. Всі частини велосипеду вже готові, збираю їх і ось такий велосипед отримую. Камера, на жаль, не передає колір, він зараз виглядає як із якогось золота або дорогоцінного металу. Але все ж таки хочу досягти максимальної подібності, тому буду фарбувати. Починаю з ґрунту. Щоб пофарбувати тонким шаром, я просто потроху натискаю на балончик і щоб не було різних потьоків, то я швидко кручу і зайва фарба відлітає. Те ж саме роблю і з колесами, і з рамою, і з іншими частинами велосипеда. Тож вже всі поверхні загрунтовані, тепер можна фарбувати в основний колір. В магазині підібрав лак в колір велосипеда, це звичайний лак для нігтів, і пофарбував його. На жаль, поверхня вийшла не ідеально, тому що фарбував пензликом, видно дрібні сліди від пензлика, тому я все ж таки вирішив його фарбувати з балончика. Довелося все повністю зчищати, всі слої зачищати, на що я витратив багато часу. З фарбою також не все вийшло з першого разу. Спочатку взяв автомобільну фарбу, але вона чомусь погано лягла. Напевно, із-за того, що фарба і ґрунт від різних виробників, то я вдруге знову все зчистив, все заполірував, покрив заново ґрунтом і фарбою того ж виробника, що і ґрунт. І цей результат мене вже задовільнив. Також покрив все одним шаром лаку.
Тепер необхідно зробити надписи. Замовив в інтернеті спеціальний папір. В нього є два шари, один шар верхній, як дуже тонка плівка, і інший підкладка. І можна на ньому надрукувати щось, потім намочити, підкладка відліпає, і цю тоненьку плівку з зображенням можна вже перенести на якусь поверхню. Тож намалював і роздрукував на комп'ютері всі ці надписи для велосипеду, логотипи, і буду їх переносити на модель. Тут головне не намочити саму цю плівку, тому що я друкував на струменевому принтері, і ці чорнила знаходяться на цій плівці, і якщо намочити, то саме зображення попливе. Тому треба досить охайно намочити підложку. Найзручніше зробити це пензликом. І охайно спочатку пальцем, а потім пінцетом стягую цю плівочку з зображенням. Щоб гарно вона прилипла до поверхні, можна її трохи промочити пензлем. Тоді ця плівочка гарно розгладжується і її майже непомітно. Таким чином переношу інші надписи і покриваю ще двома шарами лаку. За рахунок того, що загалом вийшло три шари лаку, досягається металізований ефект. А по-друге, додасть блиску і глибини кольору. Також за кадром пофарбував і всі чорні частини велосипеду. Зовсім дрібні деталі я пофарбував акриловою фарбою, пензликом просто. Також уже за кадром фінально все зібрав і отримав ось таку модель велосипеда. Тепер хочу повторити коробку з оригінального велосипеда. Для цього сфотографував коробку та на комп'ютері вже перемалював всі надписи та значки, розмістив їх на кресленні коробки. За основу візьму коробку з-під піци, в неї якраз картон досить тонкий, що буде мені на руку. Саму коробку, тобто креслення з усіма надписами, роздрукував на клейкому фотопапері, тобто фотопапір з клейкою основою. Наклею його на картон та вирізаю по контуру. Тепер треба зробити неглибокі прорізи, щоб можна було рівно зігнути грані коробки. Просто беру ножиком і неглибоко проводжу їм. Завдяки цьому грані легко згинаються і мають рівну кромку. Залишилось лише склеїти бокові грані, щоб коробка прийняла свій вигляд. І ось така коробка в мене вийшла. Вдалося повторити повністю всі надписи та й взагалом зовнішній вигляд коробки, яка йшла з моїм велосипедом.
Тепер невеличкі вставки, це вже до зйомки про те, як я робив обмотку керма. Я це зроблю на кусочку керма, просто для наглядності. Тож взяв звичайну ізоленту, відрізав тонку смужку і як справжню обмотку просто наматую на кермо. Тепер треба вплести сюди майбутні тросики. Просто їх притримую і далі закручую ізоленту. У мене трохи не вистачило ізоленти, щоб повністю замотати, але сам принцип я показав. Тепер покажу, як я зробив ланцюг. Взяв сигнальний кабель, відрізав від нього один провід, з нього витягнув жилки для максимальної еластичності. Для наглядності у відео взяв жовтий і покажу це вже на зробленому велосипедику. Але, як бачите, для самого велосипеда я брав чорного кольору. Тож просунув всюди, де проходить ланцюг, через всі зірочки і зайве відрізаю. Сама оболонка кабелю, вона плавиться, то просто на газовій плиті розогріваю ніж і спаю між собою два кінця цієї обмотки. Потім залишиться лише зачистити від заусениць. На жовтій трохи видно, але на чорній взагалі воно не видно цього стику і навіть на дотик не відчувається. Ну і потім просто продягається. Вона трохи еластична, трошки може розтягуватись, тому це буде легко зробити. І завдяки цьому у мене повністю вийшла працездатна трансмісія. Тобто, крутячи педалі, крутиться і колесо.